Всім привіт! Сьогодні у нас друге заняття по курсу Performance Tester JMeter. На цьому занятті ми розберемо, що таке JMeter, його застосування і його особливості. Розберемо, як встановити сам JMeter і запустити його. JMeter використовується для веб-застосунків. Він може використовувати різні протоколи. Тобто у нас є найрозповсюдженіші HTTP і HTTPS, також підтримується FTP. Він може звертатися до API по SOAP і REST, ми це розглянемо окремо, як це саме відбувається. І є окремо, наприклад, протокол JDBC, це запити до бази даних. Основна мета використання JMeter – це моделювати поведінку користувачів. За допомогою оцих моделей і буде відбуватися оцінка самої системи, тобто оцінка її продуктивності. Основні можливості JMeter. Всі типи тестування, які у нас були на попередньому занятті перелічені в ISTQB, можуть бути реалізовані JMeter. Тобто тестування навантаження, вона нам моделює велику кількість одночасних користувачів. Ми створюємо, точніше, модель, яка нам буде моделювати велику кількість користувачів. Тестування на стабільність – це те, що ми перевіримо систему під час зростання навантаження. А зростання в тому сенсі, що воно зростає, але є довгим, тобто основний акцент там буде час. Тестування продуктивності – це у нас безпосередньо stress testing. Ми можемо перевірити максимальні можливості системи, знайти її вузькі місця. І тестування масштабованості, воно чимсь схоже на стабільність і тестування навантаження, але тут постійне збільшення навантаження. Тобто головна ідея – це постійно збільшувати навантаження в своїй моделі, яка буде використовуватися вже в самому JMeter. Як працює JMeter? В ньому є основні елементи. Кореневий елемент JMeter – це тест-план. В ньому він завжди вже є там, і в нього ми вже додаємо наші оці елементи, з якими ми будемо далі працювати. Це безпосередньо група потоків. В цю групу вже в неї додаються зразки, слухачі, таймери і тести. В термінології JMeter група потоків – це thread group. В ній створюються безпосередньо користувачі, і в ній створюється порядок самого навантаження. Samplers відповідають за те, що ми будемо робити саме ж навантаження, тобто робити крізь запити. І оці запити, вони створюються в samplers. Listeners, вони нам збирають окремо всю інформацію і відображають цю інформацію вже в самому JMeter. Тобто це елементи, які, в принципі, можуть вже відповідати за reporting.
Таймери дозволяють нам зробити тайм-аути між, тобто якісь паузи між тестами, перед тестами, перед запитами. Тобто вони формують нам якраз певні затримки перед, під час або після самих вже запитів. І assertion або тести. Вони дозволяють нам перевірити параметри відповіді з сервера. Тобто в самому JMeter є вбудовані елементи, тобто assertions, які нам дозволяють перевіряти відповіді сервера. І особливості JMeter. Це в першу чергу масштабованість. JMeter можна налаштовувати, і ми будемо робити подібний приклад під кінець уже цього курсу для розподіленого тестування, тобто, що запускати його одночасно на декілька машинах. Принаймні ми розберемо порядок того, як це відбувається. Гнучкість. Він підтримує купу плагінів JMeter. В базовому варіанті в ньому є вже багато функціональності, яка в цілому дозволяє згенерувати вже певну модель і навантажити будь-яку систему. Але за допомогою плагінів ви можете сильно розширити базовий функціонал JMeter і налаштувати його для роботи, наприклад, Jenkins. Окрема особливість самого JMeter, що так, він підтримує user інтерфейс. Це його сильна риса, і ми будемо повністю її використовувати. Але вона використовується для написання тестів. Запуск тестів – це якраз окрема частина, тобто це командний рядок, і JMeter також його підтримує, тобто режим командного рядку. Звітність або репорти – це теж сильна сторона і особливість JMeter. В ньому вже в базовому варіанті існують репортери, і ми будемо їх використовувати, але він також підтримує генерування репортів в HTML форматі, CSV форматі і передає дані онлайн на оці якраз додаткові інструменти, які ми також будемо розглядати. Тобто декілька варіантів репортингу як такого. Плюси і мінуси в самому JMeter. JMeter має відкритий код, він написаний на Java, і далі при встановленні ми на цьому ще зупинимось. Підтримка протоколів. Ми і минулого разу про це говорили, і на цьому занятті. Він підтримує майже всі існуючі веб-протоколи. В ньому є інтуїтивний інтерфейс. Ми маємо його сьогодні встановити і подивитися саме, що це означає. Але в ньому також в JMeter є певні обмеження. А є обмеження на рівень навантаження. Ми будемо про це говорити вже в самому JMeter після його запуску, але суть в тому, що він не безкінечно може підтримувати ці потоки або кількість користувачів, тобто є певне обмеження. Споживання ресурсів, так, він споживає багато ресурсів, тому на комп'ютері або на тій машині, де ви запускаєте, треба мати це на увазі. І обмежена підтримка реального часу. Мається на увазі, що в реальному часі ви можете бачити всю цю інформацію, яка йде з серверу, аналізувати її, але так, вона не повна може бути в тому сенсі, що якісь елементи, може якісь специфічні елементи, можуть бути неповними. Але це мінуси, які в порівнянні з плюсами є невеликими.
І встановлення. Встановлення ми зараз розберемо загальний порядок і потім уже подивимось на саму процедуру, і вона буде якраз для Linux, для Windows, як і для Mac, є окремі пункти, які треба пройти, щоб встановити і запускати JMeter. Але все починається з завантаження JMeter. Потім ми його розархівовуємо, це звичайний zip-файл. Перевірити треба буде, що у нас встановлена Java. Якщо вона не встановлена, на наступному слайді у нас є повний перелік кроків для всіх операційних систем, як її встановити, і запуск JMeter. В самій тій директорії, де ви копіюєте архів, який скачаєте, у вас буде сам JMeter, в ньому директорія bin, і в тій директорії JMeter bat. Зараз ми на це все подивимося. Встановити саму Java. Встановлення Java передбачає буквально три кроки на кожній операційній системі. Для цього зараз ми перейдемо вже з браузера в термінал, а потім запустимо JMeter. Отже, ми для того, щоб встановити JMeter, ми маємо перейти на сайт самого JMeter, тут знайти binaries, скачати оцей архів. Коли він скачається, нам треба буде перейти в ту директорію, де ви його скачали, розархівувати його, перейти в саму нову директорію, яка буде з вже номером самої версії, зайти в директорію bin. Тут, в цій директорії, ті, хто на Windows, просто запускають JMeter bat, ті, хто на Windows і на Linux, ви відкриваєте тут в цій директорії термінал, перевіряєте, що файлик, який нас буде цікавити, це JMeter.sh, і ми його і запускаємо. Тобто у нас є файл JMeter.sh, але перш ніж це зробити, переконайтеся, що у вас встановлена Java. Java встановлена. Якщо вона не встановлена, те, що ми до цього розглядали, порядок дій, ви маєте скачати саму версію тої Java, запустити її, проінсталювати, і коли вона у вас встановлена, ви просто запускаєте JMeter.
Він вимагає для запуску десь приблизно 15 секунд, тому от сам JMeter. Ви на екрані маєте побачити от такий інтерфейс. В результаті цього далі ви вже будете працювати з цим інтерфейсом. Той елемент, який ми сьогодні згадували всередині самої ж презентації, це тест-план, це кореневий елемент в самому JMeter. Ви його можете бачити отут і тут. Тобто тут саме дерево елементів, а тут безпосередньо їх кожен опис, для кожного опис. Всі ці нюанси, які далі будуть уже з самим JMeter, додавати нові елементи, кожен з них що означає і як з ними працювати, ми вже будемо починати розглядати з наступного заняття. Отже, за це заняття ми вивчили, що в JMeter є купа особливостей, які треба враховувати при створенні навантаження. Ви просто про них принаймні знати. Це протоколи, гнучкість і так, є окремий плюс, що це дуже велика спільнота, яка використовує JMeter. Встановлення треба знати, що він завжди використовує Java, і вона має бути встановлена у вас на комп'ютері. Він підтримує всі операційні системи, які зараз використовуються. Використання JMeter передбачає в першу чергу, ясно, що графічний інтерфейс, але також він підтримує командний рядок, який ми далі будемо використовувати в наших тестах. Дякую за увагу. Побачимо вже на наступному занятті.